Запрошую. Тема дуже цікава: впровадження дослідження визначення чутливості антибіотикорезистентних патогенів до бактеріофагів діяльності медичних лабораторій. І цю тему Яна Мельничук, а співавтор Тетяна Хейонська. Прошу, Яна.
Доброго дня, шановні учасники конференції. Можна презентацію? Дякую. Від імені Всеукраїнської асоціації клінічної хімії і лабораторної медицини, а також Асоціації біотехнології та біоінженерії України, я б хотіла представити проєкт щодо лікування інфекцій, резистентних до антибіотиків за допомогою препаратів, що містять бактеріофаги. В рамках цього проєкту ми розглянемо важливість лабораторних досліджень для впровадження цього лікування як взагалі основу такого підходу. Я не буду довго зупинятися на внутрішньолікарняних інфекціях. Я думаю, тут всі компетентні спеціалісти і розуміють цю проблему. На жаль, з тих патогенів, перелік яких сформувала Всесвітня організація охорони здоров'я, в Україні наявна переважна більшість. Багато є мультирезистентних і, на жаль, пацієнти, потрапляючи в лікарню з однією хворобою, можуть або інфікуватися, або це внутрішньолікарняні інфекції можуть привести до летальних наслідків. Це така усереднена статистика антибіотикорезистентних мікроорганізмів, виділених у пацієнтів. Як ми бачимо, як в Україні, так і в Європі є велика проблема з Ацинетобактер баумані і псевдомонас аерuginosa. Отже, ми пропонуємо як альтернативу вирішення цієї проблеми фаготерапію. Фаготерапія – це підхід використання бактеріофагів для лікування інфекцій, що є резистентними до антибіотиків. Власне кажучи, не обов'язково мультирезистентних інфекцій, можна лікувати будь-які інфекційні захворювання. А бактеріофаги – це віруси бактерій, які розмножуються за рахунок ресурсів бактеріальної клітини. На слайді наведена схема. Бактеріофаги за допомогою рецепторів адсорбуються на поверхню бактеріальної клітини, фізично вприскують своє ДНК в порожнину клітини, зупиняючи синтез власної ДНК і використовують її ресурси для синтезу фагової ДНК. З фагової ДНК відбувається формування вірусних часточок.
З часточок формується оболонка фага, фагові частинки саме збираються. Коли бактеріофагів є достатня кількість, і вони, переважна більшість їх зібралася, вони виділяють лізоцим і за допомогою тиску і лізоциму вивільняються з клітини, роблячи такий ніби вибух. От. Вивільняються з клітини, їх популяція з однієї клітини може налічувати від 100 до 1000 нових бактеріофагів. До перевагів фаготерапії належить їх високоспецифічність. Відповідно, кожен бактеріофаг має свою клітину хазяїна, на якій може розвиватися, і він не буде вражати інші бактерії, на відміну від антибіотиків. Тобто бактеріофаги вони не будуть шкідливі для нормальної мікрофлори, тим самим вони не є токсичними. Відповідно, найгірше, що можуть зробити бактеріофаги, це просто не подіяти. Вони легко проникають в різні тканини організму. Вони піддаються саморегуляції. Відповідно, якщо в джерелі інфекції багато бактерій, то бактеріофагам є на чому розмножуватися, і вони будуть розмножуватися. Якщо концентрація бактерій падає, відповідно, концентрація бактеріофагів так само буде знижуватися. У них мінімальний ризик розвитку резистентності, у бактерій мінімальний ризик розвитку резистентності до бактеріофагів. І також вони є ефективними проти біоплівок, що дає змогу нам подолати ще один аспект інфекційних хвороб. І також вони повністю сумісні з антибіотиками, що дає змогу провести синергічне лікування, і за статтями і публікаціями це лікування має дуже хороші результати. Як наведено на слайді, за останні 20 років цікавість до фаготерапії сильно зросла від 2 до 20 тисяч публікацій на п'ятиріччя. Також фаготерапія активно вивчається і застосовується в країнах Європи, Азії і в США. На слайді наведені там якась маленька частка клінічних випробувань фагопрепаратів. Як ми бачимо, переважна більшість знаходиться на першій і другій фазі, що доводить безпечність цих препаратів. І наші партнери у впровадженні фаготерапії в практику – це, напевно, наразі найдосвідченіші спеціалісти в світі. Інститут бактеріофагів, мікробіології і вірусології імені Георга Еліави, що знаходиться в Тбілісі, в Грузії. Вони вивчають бактеріофаги з 23-го року, і вже під час Другої світової війни вони їх почали використовувати в якості терапії для лікування поранених солдатів. Наразі цей інститут функціонує у складі консорціуму. Вони об'єднують сам інститут, діагностичний центр, центр терапії як амбулаторія, виробництво і авторизована аптека.
На слайді наведені їх комерційні препарати, тобто це ті препарати, що можна придбати в аптеці. Вони є коктейлями, я не буду називати склад кожного, ви їх бачите. Кожен коктейль налічує бактеріофаги проти тих бактерій, які є найбільш популярними збудниками інфекцій. Ці препарати для перорального застосування, а також для поверхневого, тобто дуже часто використовують як аплікації на рани. Я дуже швидко пробіжуся, поважаючи регламент, по випадках. Це просто для демонстрації ефективності препаратів. Тут зібрані і грузинські, і американські препарати, індивідуальні були підібрані. Рана була інфікована псевдомонас аерugінозою мультирезистентною, антибіотики не працювали, а за 40 днів лікування бактеріофагами рана вилікувалася від інфекції і повністю загоїлася. Діабетична стопа, в виразці був виявлений золотистий стафілокок. Лікували також виключно бактеріофагами, комбінацією двома коктейлів. Також бачимо результат після лікування доволі позитивний. Це доволі унікальний випадок. Пацієнт на фоні великої кількості супутніх хронічних хвороб інфікувався нетуберкульозною мікобактерією. Більшість антибіотиків виявилися для нього токсичними. Було вирішено підібрати препарат з вмістом бактеріофагів індивідуально, тобто на основі його власного ізоляту. Підібрали, вводили якийсь час в комбінації з антибіотиками і, як бачимо, теж виразки загоїлися. Тут була інфекція, рецидивуюча інфекція сечовивідних шляхів, виявлено було клебсієлу пневмонія. Антибіотикограми показали чутливість до антибіотиків, проте in vivo вони не працювали і стан пацієнтки погіршувався. Вирішили застосувати три різних коктейлі бактеріофагів. В даному випадку спостерігався розвиток резистентності до коктейлів, і коли випробували синергію з коктейлів бактеріофагів з антибіотиками, було отримано позитивний результат, інфекція більше не поверталася. Тут рана після аварії була інфікована золотистим стафілококом, також виключно бактеріофагами подолали інфекцію, рана загоїлась. В даному випадку було лікування хронічного простатиту. Пацієнт пройшов тривале лікування різними антибіотиками, проте не допомагало, стан погіршувався, загальне самопочуття було незадовільне. Бактеріофагами пройшов лікування і протягом 3 наступних років більше не звертався до лікаря за допомогою. В цьому випадку ціла книга була написана.
У пацієнта розвинувся некротичний панкреатит, і псевдокіста була інфікована ацинетобактер баумані, абсолютно резистентною до всіх можливих синергій антибіотиків і антибіотиків. Пацієнт пережив 3 септичних шока в лікарні, і тоді було вирішено застосовувати бактеріофагів. Для його індивідуального ізоляту їх виділили і вводили протягом тривалого часу, і того за 295 днів хвороби в цілому пацієнт одужав. І тут випадок з хронічною хворобою, синдром Нетертона, такий хронічний стан шкіри. Шкіра інфікувалася золотистим стафілококом, почалось лущення, почервоніння, неприємні симптоми. Додали бактеріофаги в звичайний крем, який пацієнт застосовує щоденно, і також за 14 днів подолали інфекцію. Це наш приблизний план впровадження фаготерапії в Україні. Ми хотіли б зібрати доказову базу ефективності фагопрепаратів для лікування мультирезистентних інфекцій. Наразі цей етап вже втілюється. Там на початку нашої зустрічі про це Тетяна Олександрівна трошки говорила. Далі провести навчання українських лікарів для застосування бактеріофагів, і в цьому нам допоможуть спеціалісти з інституту Еліава. Далі почати застосування препаратів на основі бактеріофагів, відповідно, для лікування пацієнтів і особливо військових, бо зараз у військових найбільша проблема з інфікуванням ран. Зібрати статистичні дані, провести клінічні дослідження. Далі створити в Україні центр фаготерапії за моделлю того, який ми бачили в Грузії, і, можливо, в майбутньому створити виробництво українських препаратів. Ми переходимо, напевно, до найцікавішої частини моєї презентації – це яким чином проводити тестування чутливості бактерій до бактеріофагів. Як я казала на початку, це лікування потребує тестування і, власне, саме лабораторне тестування є його основою, адже запорукою успішного лікування бактеріофагами є саме доведення в лабораторних умовах, що бактеріофаги будуть працювати і бактерії є чутливими до обраного препарату. Будь ласка, кому цікава саме методика, сфотографуйте слайд, я не зупинятимусь конкретно на деталях. От. Проте хочу зауважити, що дуже важливою в даному випадку особливістю цього проведення, цього тесту є особлива техніка, що називається двошаровий агар за Міллером. В чому особливість? На чашці Петрі внизу перший шар має бути щільне поживне середовище. Найчастіше використовують LB, Лурія Бертані.
Воно має бути застигше, чашка може бути навіть там віком кілька днів. І зверху тоненьким шаром, приблизно 3 мл, наноситься напіврідке поживне середовище вже з інокульованою туди культурою, що була виділена від пацієнта. Таким чином, у нас є товстий шар поживного середовища, що надаватиме бактеріям там поживні речовини і всі необхідні засоби їх існування, а зверху просто тоненький бактеріальний газон. Для чого це робиться? Як ви бачите на слайді, є такі бляшки прозорі. Це, власне, бактеріофаги лізують бактерії. Чому важливо таку саме схему використовувати, а не просто заливати це в товстий шар, ну, в товстий бактеріальний газон? Тому що коли, якщо так сферично уявляти, коли бактеріофаги лізують бактерію, відповідно виділяється лізоцим, і якщо на це дивитися там збоку або зсередини, то утворюється своєрідна сфера. І відповідно, якщо товща поживного середовища буде там, наприклад, 5 мм, то є вірогідність того, що ми просто не побачимо цю бляшку, бо вона буде якби всередині поживного середовища і візуально її видно не буде, бо зверху будуть бактерії, знизу будуть бактерії, і результати тестування будуть недостовірними. А в тоненькому шарі в нас немає такого шансу загубити цю бляшку, бо вона ніби в розрізі знаходиться, і тому ми можемо ефективно інтерпретувати результати. Отже, яким чином їх інтерпретувати? На слайді наведено, наприклад, бляшка B3 і С. Ви бачите, вони з чітким контуром і такі більш темні – це поживне середовище в даному місці прозоре. Відповідно, бактеріофаги успішно лізували бактерію і є високоефективними проти бактерій. Бляшки, наприклад, B2 і B1 є світлішими. Відповідно, не всі бактерії загинули або інтенсивність лізису була низька. Це називається помірна чутливість. Такі бактеріофаги не варто застосовувати в терапії, оскільки є великий ризик розвитку резистентності до них. І така бляшка, наприклад, як А, або ті, що не марковані, це дуже низький рівень чутливості. Скоріш за все, бактеріальний газон просто там розмився елементарно водою, тому цей результат варто інтерпретувати як неефективний. От, і щодо проекту по плану збору доказової бази, ми вже співпрацюємо з декількома лікарнями в різних регіонах України. Вони надаватимуть нам ізоляти, виділені від пацієнтів, що є мультирезистентними, відповідно, після проведення тесту на антибіотикочутливість. І ми відправлятимемо їх в Грузію для верифікації їх бактеріофагів на наших бактеріях. Вірогідно, що це все буде успішно і бактеріофаги працюватимуть, а проте ми і для себе хочемо впевнитися, бо в Україні ще не було таких прям публікацій чи досліджень щодо фаготерапії. Були використання, але це ніяк не обставлялося офіційно.
От, тому ми очікуємо від лікарів наших лікарень отримати приблизно такі результати: антибіотикограма і ідентифікація виділених мікроорганізмів. Ми надсилаємо в Грузію, вони тестують і повертають нам приблизно такі результати. Вони тестують і свої комерційні бактеріофаги, і, можливо, якщо вони підберуть індивідуальні. І, відповідно, ми отримаємо, можемо повернутися до пацієнта з якимось результатом. От, якщо вам було б цікаво співпрацювати в даному напряму, то, будь ласка, проявіть цікавість, ми, я думаю, знайдемо шляхи співпраці. От, а наразі все. Дуже дякую за увагу.
Які питання є?
Дивіться, раніше бактеріофаги були розроблені не з ціллю лікування, а з ціллю діагностики. І це дуже часто застосовувалось у особливо небезпечних інфекцій. Там ці бактеріофаги застосовувались для того, щоб пришвидшити процес діагностики цих особливо небезпечних інфекцій. І хто раніше був на курсах по особливо небезпечним інфекціям, ті знають цю інформацію. А потім вже наступними діями, з розвитком цієї галузі, то цей процес розвивався вже більш інтенсивно в направленні до лікування. А спочатку ми можемо до цього повернутися. Кому з бактеріологів це цікаво, якщо бактеріофаг більш специфічний, да, і має не коктейль, як тут показано, а більше, я поняла, більше, те саме, більш, допустим, узку галузь до те саме, то можна його використовувати як ідентифікацію бактерій. Тому можете взяти це на вооруження, якщо у вас є проблеми з якоюсь ідентифікацією, якщо у вас є більш специфічні ці бактеріофаги, ви можете їх мати у себе в лабораторії і застосовувати для діагностики, для те саме, ідентифікації цих бактерій. То, що було у Тбілісі, ця лабораторія, я спрацювала з спеціалістом, яка розробляла цю галузь, розробляла ці, не розробляла, а здобувала. Щоб здобути бактеріофаг, щоб ви розуміли, да, як це проходить, це вилучають його з осередку нашої фауни, можна сказати, да, бактеріальної. Другими словами, це сточні канави. Звідти добувають цей бактеріофаг вручну. Чому цей процес дуже складний, у нас в Україні не застосовується. А та колекція, яка була непосредственно в Тбілісі, зараз продана за кордон.
Мікрофон, мікрофон, будь ласка. Отак мікрофон прошу взяти.
Та колекція, яка була в Тбілісі, да, вони її продали за кордон, як кажуть, між нами дівчатками. Да, то, що там залишилось, я не знаю.
Тому під великим питанням. Вони теж поставили це комерційне питання, вони на цьому заробляють гроші. І яка колекція в них лишилась, що там в них лишилось, це теж під великим питанням. Треба перевіряти, щоб ви не купили там і не здобули якусь підділку. Бо це вже, ну, такий комерційний процес, щоб ви розуміли. Да? Тому перевіряйте, ставте вхідний контроль якості, якщо ви будете добувати ці коктейлі, краще беріть не коктейлі, краще беріть щось одне. Да? Тому ви зможете це перевірити і застосовувати в своїй роботі. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Дякую.
Дякуємо. Прошу мікрофон передати.
Питання з приводу, якщо практикуючі лабораторії застосовувати все ж таки цю методику, чи доступні оці грузинського виробництва, я так розумію, фармацевтичні, власне, препарати бактеріофагів в Україні, чи реєстровані, чи вони є в продажі в аптечній мережі?
Ні, у нас в продажу їх нема, і вони зараз наразі класифікуються як, ну, в Грузії парафармацевтика, тобто я розумію, що для України це будуть як БАДи.
Угу. БАДи.
Ми там не займаємося зараз їх перепродажем або ще чимось, просто ми хочемо впровадити цей підхід, а не конкретно якісь бактеріофаги. Це просто ми використали на основі грузинських.
Ну, зараз в Україні доступні, в принципі, два види бактеріофагів, ті теж грузинського походження, з комерційною назвою, в принципі, такою ж, як ви вказували.
Ну, комерційна назва у них плюс-мінус у всіх однакова.
Да, мультифаговий такий компонент.
Угу.
І, власне, якщо для тестування, то доцільно все ж таки закуповувати в аптечній мережі фармацевтичні бактеріофаги і саме їх використовувати для оцінки чутливості. Це перше питання. І друге з приводу контролю якості. Чи існують якісь еталонні штами, які можна використовувати для контролю, власне, методики тестування і оцінювати, власне, ну, умовно проводити внутрішньолабораторний контроль цього всього процесу?
Наскільки я знаю, в Україні як мінімум не існують, оскільки немає такого підходу у нас в протоколах у лікарів. Відповідно, це лікування, воно не затверджене повністю. От, тому я не думаю, що наразі є якісь гайдлайни до впровадження саме в терапію. От, ми б хотіли почати саме з лабораторії, оскільки тестування є основою успішного підбору препарату. От, а щодо тестування на комерційних препаратах, так, я з вами погоджуюсь, ми зараз тестуємо підхід, а коли з'являться препарати, або іноземні, або наші, або якісь, то відповідно для них треба буде розробляти свої підходи.
Дякуємо. Прошу, може ще питання, але дуже прошу регламент дотримуватися.
Прошу, в колеги, останнє питання буде. Ще прошу.
Скажіть, будь ласка, чи спостерігали ви вироблення резистентності до бактеріофагів на тих штамах, які тестували ви? З практичного досвіду, значить, ставлю чутливість до бактеріофагів методом фагових доріжок останніх 30 років, співпрацюю з кафедрою інфекційних хвороб Вінницького медуніверситету. У нас завжди були досить позитивні результати, виліковували ми чимало пацієнтів саме бактеріофагами. До 2014 року їх возили з Росії, російського виробництва, там це просто дешево поставлено на потік. Значить, що у нас вийшло з внутрішньолікарняними інфекціями? Дуже специфічна синьогнійна паличка, яка водиться не в нашій, в іншій лікарні. Чому специфічна? Пігмент жовтий. За 5 днів фагової терапії виробила абсолютно повну резистентність до фагів.
Так, це цілком можливо, тому радять використовувати саме коктейлі з декількох бактеріофагів. І грузинська технологія саме це і передбачає. Тобто, наприклад, проти золотистого стафілокока вони беруть не один бактеріофаг, а декілька, які працюють саме на золотистий стафілокок. І таким чином формують коктейлі. Бо розвиток резистентності до монофагів, монопрепаратів, він є значно вищим.
Я зрозуміла, просто на даний
Але щодо наших внутрішньолікарняних інфекцій, ми закінчили підготовку до цього етапу, проте саме тестування ще не відбулося, тому я не відповім на це питання.
Тобто на даний момент проблема з самими препаратами терапевтичними, їх досить мало в Україні.
Так, вона існує, так.
Питання друге стосовно пацієнта з ацинетобактером, ви сказали індивідуальні фаги. Їх виділяли саме з його ацинетобактера?
Ні, виділяли відповідно саме на його ізоляті.
Ну,
Взяли його ацинетобактери, перевіряли, які фаги будуть найбільш активні.
так.
А самі фаги брали, це було в Штатах, тому там колекція і військових була, і з науково-дослідних інститутів, там з різних джерел.
Ага. Угу. Просто щодо ацинетобактера інформація така. Ми шукали фаг для ацинетобактера. Особливість, що лише 5% від наявних ацинетобактерів мають свої фаги, які можна виділити з цих ацинетобактерів, і вони чомусь не мають такої специфічності вузької, яку специфічність видову мають фаги, приміром, стафілококові чи синьогнійні. У вас є інформація, чому немає такої специфічності?
Ні, нема.
Не маєте теж?
Ні.
Ну, поки що не знайшла інформації. Дякую.
Дякую.
Ще можна одне?
Дякую. Останнє питання і коротка відповідь, будь ласка.
Так.
Дуже багатообіцяюча тема, але ні в Сполучених Штатах, ні в Україні, ні в Європі не схвалена бактеріофаготерапія. Одна з причин клінічних згадана була тут бактеріофагорезистентність. Чи можете ви ще назвати інші причини, чому до цього часу цей метод не став популярним, хоча дуже потребує, бо питання антибіотикорезистентності стукає в двері вже всіх країн?
Так, по-перше, це регуляторна складова, звісно. Наразі немає ні Але воно з того випливає, бо немає протоколів, бо немає фармакопейних статей, наприклад. GMP, вимоги до виробництва препаратів, вони не адаптовані для фаготерапії, а технологія виробництва фагопрепаратів, вона дещо інша, яка йде трошки в іншу стежку і не може підлягати загальним правилам GMP. Відповідно, ще з клінічної точки зору це тривалість лікування. Звичайно, це не антибіотик. Якщо маємо там інфекцію або сепсис і знайшли антибіотик, що буде ефективний, то вкололи і... Дякую. Вкололи і, відповідно, там пацієнт за день, два, три він має якісь покращення. У бактеріофагів процес лікування досить довгий, тому для гострих інфекційних хвороб, я думаю, що наразі це буде проблемою. Проте для хронічних, наприклад, там, діабетична стопа, якісь рани, може спрацювати ефективно.
Добре, дякуємо, колега, направду актуальна. І цікаво, що в нас не просто конференція, а цікаві наукові диспути.